Всім добрий день. Починаємо дебати, з чого ранок починати, знаєте, чи як наш день розпочинати. Не знаємо. Да, даже не знаю, вже, знаєте, плани ніякі не хочеться на цілий день розписувати. Оце так. Почали. З чого почали, отак і далі потихеньку працюємо. Е, вчора Маринка покрасила повністю каркас цей, що під, е, під балкончик, під ступеньки. Е, получається, по поводу балкончика писали там коментарі, спасибо. Дехто підтримав, дехто сказав високе, хтось сказав ще щось. Ну, коротше, е, я вам скажу, що от кожний в своєму дворі робить так, як вважає за потрібне. І перед тим, як це все робити, ми теж думали, тикали пальцями, приблизно прикидали рулеткою. Він невисокий, балкончик невисокий, в нього висота всього-навсього метр двадцять. Е, балкон чітко зроблений під вікно, того що вікно в нас іде метр вісімдесят і двох ме-, а, даже, даже, мабуть, метр дев'яносто вікно йде, і е, такі ж самі двері пластикові ми брали. Тобто якраз чітко, гарненько е, воно усе там стане. Тобто, хто непонятливий, хто може просто не поняв ні хрена, я ще раз відео зніму і об'ясню, що ото плита он лежить, то погріб. Отам знизу то погріб іде. Діло в тому, що в нас тут річка недалеко. І погріб, ось бачите, то есть глибина погріба буквально, ну все, ось раз, погріб. І глибина погріба не, не глибока із-за того, що коли піднімаються е, підземні води по весні, да, від паводків, то есть е, сніг розтає, то вода у, у погрібах тут, а в нас в людей просто піднімається теж. І відповідно там е, закрутки, там картошка, цибуля, морква, тобто всі е, ті, ті вирощені продукти, да, е, овочі, які вирощувалися протягом літа, вони просто-напросто будуть затоплені. І прийшли ми до того висновка, що просто метр у дворі, чотири на чотири, плита перекриття лежить. Ну що ми будемо з ним робити? Ну, ну, ну як? Давай, кажу, построїмо сюди літню кухню. Все, от зробили ми сюди кухоньку і хай. Та воно навіть буде і не літня, вона буде і зимня, просто кухня. Ну і відповідно треба було піднятися. Ступеньки невисокі. Старості, до старості дайте мені ще дожити до тої старості. Старіти я ще поки що не собираюся. До старості, може, воно мені й нахрен не нужне буде. Так що, а щас є, є. Перила отут поки що теж не будемо робити. Е, є в мене підписник, який каже: Коль, дуже удобно, може що подавати, коробки, посилки форміруватимете, ще щось, щоб не обходити. Ну я ще подумаю над цим, ще подумаю. Підніматися, я ще раз показую. Тут все дуже легко. Ось раз, два, три, чотири і піднявся. Все.
Які тут? Та тут, е, вибачте на слові, з великою повагою, і стара людина вийде сюди. Не вийде на двох, то вийде на чотирьох, потихеньку. Е, потім, сюди не буде занотис-, за-, заноситися тона продукта кожен день. Тобто ми ріжемо свиню раз у місяць. І повірте мені, нічого не случиться зо мною там чи з кимось, якщо ми раз у місяць сюди піднімемо шість частин туші свинячої. Тобто я винесу, Ігорьок винесе, це навіть три частини на людину. Нічого не случиться, абсолютно. Так що е, побалакать хочеться всім, а по, по ділові, по ділові написало тільки декілька хороших там людей. Ні, ну не декілька, я шуткую просто. Отак от. Е, об'яснятися реально навіть не хочеться, тому що, ну, не понімаєте, просто не пишіть, або, або якщо вам просто по приколу е, таке, знаєте, любо що написати, то, ну, з цим я, як так сказати, н- нічого не зроблю. Так, все, тут покрашено. Зараз я винесу сітки сюди, положу, потім пообварюю і, і буде красота. І буду йти, коротше, вправлятися, бо мене вже Марина з хати виганяє, каже, я тебе щас приб'ю, ти вже пішов щось робити, каже, а вправлятися хто буде, я чи що? Кажу, я щас управлюсь, все нормально. О, оп, так, пішли. Зараз каркасик постелю і потім вправлюся і буду варити. Так. Тепер би якби понять, як воно було. <laughs> Микола, блін. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. По-моєму, воно було отак. О. Все. О, пошли. Гостре таке капець, то перчатки вдів. Бо я руки гарненько так порізав, поки це все діло підганяв. Так, тут стало. Стало, стало. Так, есть. Одна частина є. Тепер друга.
Якось так легко розібралося, що капець, як конструктор. А скласти. О, все, вроді би і скло. Так, все. Годиться. Годиться. Хоп. О, єсть. Так, красота. Тепер сварку в руки. Маску надів, і тепер треба його поприхвачувати, поприварювати. Небагато. Воно і так просто даже лежить і вже хорошо. Просто деякі, ну, поприхвачувати, щоб воно не так, не так грало. Тут шов, і там кінець, і там кінець, і оцей трошки по кругу. Все, по кругу, по квадрату. Ну, обваріть по кругу, просто квадрат. Так. Кинули мені ідею таку, що кажуть: "Коль, можна так само ступенечки зробити і на ту сторону". Ну, подивимось, не знаю ще. Поки що і цих хватить, воно буде, може, може й буде удобно. Ну тут хотілося би зробити ще колись, колись навісик такий, забетонірувати. Коротше, це все убереться.
Знаєте, вроді би і хлам. Ну, кинься робити, із хламу непогано виходить щось приліпити, приварити, приробити. Так. Сьогодні в мене по плану я тут буду, всередині. Е, при, привіз піска зранку Вадим мені. Позакидаю я, заколочу зараз ростворчика, е, той, що я пам'ятаю, і казав, що оце позакидається тут ростворчиком усе. Попідрівнюю, отак, хоп, і сюди ростворчик, і туди. Тобто по кругу треба гарненько позакидати все діло. І буде красота. Е, є в мене така думка, може буржуйку сюди маленьку таку зварити з балона якось, знаєте, на пів балона, зовсім невеличку. Того, що отоплювати. Е, я щось думаю, що в цьому році ми все рівно його не вспінемо доробити, але внутрішні роботи вони будуть потрібні. І ну, чим тут отопити? Отож, електрикою це буде задниця. Я думаю, мабуть, в уголочок поки що буржуєчку якусь зробити, таку, щоб можна було дровець розтопив і спокійно собі хіміч. І плитку покласти, і потолок підбити, і так далі. Ну, коротше, якось отак. Ночі ще холодні, ночі, чи вже холодні ночі. День теп- теплий. Ну, в общем, не знаю. Якось будемо пробувати вкручуватися. Як би його все зробити, не знаю. Ну, коротше, стараємось. Стараємось. Так, ну все. В общем, поки що якось отак. Привіз піску. Ну, я давненько заказував Вадима, бо в мене закінчився той, що я брав. шість тонн привозив раз. Ну і зараз теж, ну не знаю, газон тут при- привіз. У нього не газон, а такий Мерседес, типа як газон. Во. Так, вийшло отак от. Ну, це вже, бачите, дітки вже ножками побігали, попригали, красота. Да? Боже, вас тепер у дворі й не чути. <laughs> Привіт.
Це пісок.
Хто-хто?
Пісок.
А що з ним робити, з цим піском?
Можна і грати.
Треба, каже, розтягти по всій вулиці, да? Поль.
Щоб можна було м'яко.
Що-що?
Щоб не м'яко було.
<laughs> Щоб м'яко було.
Я покажу, пап.
Що ти покажеш? Давай.
Диви.
Ну, то хто? О, це що таке? А, це ти знайшла?
Ні, це я не.
Ти знайшов? Хто це? Хто це? Що це?
Не так.
Кай, равлик.
Кролик.
Равлик.
Папи.
Да. Так, ну, в общем. Ой, забор. Це буде вже забор тут достраюватися. <laughs> Колись. Колись достроє Микола забор. <laughs> Так, ладно, все. А, і вчора поїхав, це ж мені ще треба на базу. Приїхати треба. Ігорьок там зараз, а я потім поїду попозже.
Фух, забрав я вчора гранулку, приїхало мені багажничок. А то, а то потім покажу, що то. То дуже інтересна штука. Да, не буду нічого зараз казати, потім покажу. Так, ну а гранулку потім до Ігорька поїду, він там зараз поприбирає трошки. І виходить, тоді я до нього прилечу, розгрузимо, поскладаємо, да і все. Так, ну все, пішов я вправлятися, їсти, пити. Ой, божечки мої, ну. Так. Тестя вчора забрав дев'ятку, на ремонті було, щось там стартер робили. Во. Хоче тесть її продавати. Сьогодні там товариш приїде, подивиться. Може, може і забере. Да. дві тисячі п'ятий год, по-моєму, в неї. Коротше, чесно, даже не скажу. Я по, по цих ділах далекий. Так, ага, дохляки. Давайте подивимось, чи є, чи нема. Так, всі живі, всі здорові. Всі нормальні. Два. Так, два, два. Ну, вже не, не, не тридцять штук <laughs> за, за утро і за вечір. Два штуки. Ну, це вчора ще були вертольоти. Так, так. Ну а так, фух, жарко як у вас. Все, відкриваю двері. Вроді би все. Щас. Ну, чупа-чупси. Це я свиням називаю. Пацюнькам своїм. Чупики. Не. Хто там за металобаза? Так. Фух. Ти вже взяла трубку чи що? А? Алло. Алло. Ага, не алло. Да, Валя. Привіт. Чуєш, там, там Ігорьок, там Ігорьок, можеш їхати. Да. Е, та я не знаю. А скільки в тебе там? Та десять п'ятдесят гривень йому та й все. Давай. Давай. Шо, крякали? А? Так, їсти є, води нема. Щас, щас притягнемо вам, да? Як вам поставити так, щоб було гарно? А?
Ну які красавчики. Та посидь, посидь. О. Ну яке. Красопет, да? О. О, біжи. Давай, давай, геля, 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 геля. Пуху від них зараз, поняли, вбивається в пір'я. Пуху від них страшенного зараз, ну, якось він десь летить, <laughs> вилітає від нас, вроді його й немає. <laughs> Так. Ідіть, ідіть, ідіть. Пийте. Пийте, пийте. Зараз нальємо. Так, що это такое, га? По всьому, ну. Тихо. Сейчас поб'ю. А, яички.
М, красота. Ну це, це утрішні. Після обіду теж можна йти забирати десь часів у три-чотири. Ще буде так само. Зараз десь двадцять штук у день яєчок. Я й не знаю, куди їх уже дівати, ці яйця. Ну, двадцять штук у день у нас є. Да? Женщина. Фу! дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять яєць у нас точно є. Ну, а так, поки донесу, там буде видно. Ну, лоточок, дай якийсь. Фух, я ще нічого не зробив, а вже півдня пройшло, прикинь.
Це все дуже швидко.
Скажи. Все, сонце пече, річка тече.
Тьом, куди на голову? Завтра іменинник.
Та яка різниця, ке? Да? Каже, мені завтра два годики, да? Два роки, каже, все. Що? Хто?
Каву. Ні-ні-ні, то поганий вже все.
Кавун щас папа витягне нормальний з погреба. Хорошо? Хорошо, мордоха.
Ні, це качкам.
Так, пішов я, бо в мене там качок вода.
На, викинь качкам.
Це вже поганий, Тьом. Кавуни, кавуни. Щас я достану. Так. В курей є. В качок поналивали. О бог ти мій. Твою дивізію, шлангу з... А! Капець із вами, ну. Шлангу зірвали, думаю, що в них за річка. Що приперся? А? Так. Фу, якийсь капець. У них якась тут як пустеля, знаєте? Ага, миску не забрав. Річку вам якби оце викупалися. Треба, я там в інтернеті дивився, роблять такі басейни для качок. Ну я щось думаю, що воно вонюче буде, блін, ті басейни. Ми і так стараємося, щоб вони з поїлки пили цю воду. Ну, басейник як зробити, це ж не будуть там булькатися, купатися, це воно, блін, вонятиме так, що капець. То, мабуть, не надо. Коротше, з качками таке воно все. Все це діло інтересне. Так, що в нас зі свинями? Зараз підемо до свиней.
Тьома, я щас достану кавуна, Тьом. Не розривайся. Кавуна хоче. Так. Що, хрюнділі? Ди, опять. Два мішки комбікорма в задницю просто, да? Що таке? Що ви хочете? Гля, мух скільки, капець. Послідні мухи. Закончився в мене Максим Байт і появилися мухи. Що? Що ти хочеш? Що ви взагалі всі від мене хочете, об'ясни. Як так можна перевести скільки комбікорма, ну? Капець якийсь із вами, ну. Отуди нашити надо дошку. Щас піду при- прикріплю, щас поміряю скільки там. І шуріком закрутити мені писали, що каже, Коль, на, наший туди дошку, щоб вони не висипали. Ну, вигрібають. Вмудряються якось, я не знаю, як воно в них так виходить. І в цих мудряється, да? Що? Спите? Добрий ранок вам, добрий ранок, вставайте. Як ви цю лампочку мені оце ще не побили? М? Ви такі вже що можете. Так, ну ладно, все. Буду лить воду і вам щас. Їсти, пити. Фух, в цих що дівіць, в цих дівчат є все. Гля, отут сухо. Он дивись, навалили прям. Ну що не можна десь отут навалити? Іменно там. Учора вичищали, красоту навели. Все, чорнуха, от вона якась от, от акуратна. Ну ця колхіда капець, я не знаю. От все, диви. Вивернули воду з цього, іменно з... І все, оце вона в мокре падає. І спить. І красота, їй так хорошо, капець. Якийсь капець. Так, по поводу свинок. Учора мені писала підписниця, що на одну свиню з водою, по-моєму, з водою або в корм розбавляєш п'ятдесят грам дрожжів, обичних живих. Поняли, оцих е, мокрих дрожжей, даєш свинки, і через три дня вуаля, вона кидається до хряка. Ніколи не чув із цими дрожжами, ну експеримент такий попробуємо. Оцю дівицю хочу я, ну вона вроді до хряка, ну вона не стоїть, поняли? До хряка от проситься, каже, я вже й так, я вже й сяк до неї, а воно каже, нікакую, да? Не хоче і все, я вже бідний похудав, да? Яйця вже там як глеки висять. Хороший ти мій. Ну а що робить? Ну не хоче вона. Да? Може вона й поросна, може бути в неї одне-двоє поросят, тому що я помню той момент, коли, коли він пригав на неї, і вона, бачите, фирка на нього, то есть проявляє агресію, відганяє. Ну по пузові вона взагалі нуляча. От по, по животу я дивлюсь ноль. От не видно, що вона пузата, знаєте, так само, як і чорнуха.
Ну от не видно, в- вроді би й да, ну вроді би й ні, от не пойму. Вона сама по собі масивна така здорова. Ну от оця як пузата, то вона пузата. От видно по свині зразу, що вона заряжена. О. А ці, оце дві оці в мене, якісь вони в мене трошечки якісь от браковки. Ну я ось оцю собі оставлю, ось, хорошенька, гля, яка красотулька, да? Під дюрка тебе або Петренчика, вообще буде красота. О, диви яка, прям спинка в неї, вона от ідеальна. Ідеальна класна свинка, блін. Просто, да? Красопеточка. Каже, я супер красопеточка. І Джон Вік красавчик, каже, да? І я, каже, красавчик, покажи мене. О. Так, ну якось, в общем, якось отак. Так, трудяги, пішов я вправлятися, бо жінка з дому точно вижене. Скаже, понабирався хазяйства і нічого робити не хоче цей мужик. О. Так, хоп, все. Зараз буду насипати їстки. Всім спасибо за перегляд. Пішов працювати. Давайте, миру, здоров'я, добра, хай вас Бог береже. Хай і вас, і в нас все буде гаразд. Все, друзі, дякую. Чекайте нових відео. Пока-пока.